Вікторія Бексхем – найвідоміша дружина футболіста у світі. Крім того, Вікі є ще й знаним дизайнером одягу, який користується популярністю у міжнародного бомонду. Дружини футболістів з українських команд так само не пасуть задніх. Цього тижня моди представили одразу три колекції від перших леді футболу. Ольга Альонова, друга половинка голкіпера Шовковського, представила жіночну колекцію на наступні осінь та зиму. У роботах дизайнерки переважали пастельні кольори з яскравими деталями. Не обійшла увагою Альонова і спортивну тематику. У білосніжних тонах дизайнер представила одяг для аристократичних видів спорту. Анукі Арешидзе – дружина футболіста Кахи Каладзе, який зараз у Грузії починає політичну кар'єру. Вона – почесна гостя та учасниця Українського тижня моди вже кілька сезонів поспіль. Дизайнерський дует Анукі Бічола представили своє бачення весни та літа дві тисячі тринадцять.
Ануки Бічола, две тысячи тринадцать, весна-лето будет очень такая сексуальная женщина от пятидесятой веки, не, не от пятидесятые годы, да.
Очень сексуальный. Мгм. Да, сорок тоже.
Да, сорок пятидесятые.
Жінка сьогодення, на думку дизайнерів, має бути стримано сексуальною та упевненою у своєму образі. На подіумі прозорі блузи у темних та бежевих кольорах з пишними спідницями та жіночними сукнями.
Это мой первый показ в этом году, а, потому что, ну, очень плотный график, я пишу альбом, езжу с концертами, поэтому так получается. Но на этот, на этот показ я пришла с удовольствием.
Вот я себе присмотрела одно платье, очень понравилось. Черное платье, прозрачное. Нет, и даже и с прозрачным верхом тоже не осмелюсь. Я что-то придумаю.
Олена Рева, дружина воротаря Віталія, перенесла глядачів у квітучий сад, де розпускаються проліски та кульбабки. Дизайнерка навіть задіяла іншу залу мистецького арсеналу, аби підкреслити важливість свого показу. На подіумі усе вбрання моделей нагадувало квіти. Тут тобі і сукні у вигляді пелюсток, і спідниці бутони, і квітучі сади у кольоровій гаммі. Олена Халік та Олексій Тищенко. П'ятий канал.